Всім привіт! І це якби наш обідній влог, вона ще спикає. Я йду їй глядати, то що я їй одіну сьогодні. Я їй зараз вдіну їй, вона досить тепло на дворі, але не дуже тепло, то я їй вдіну таку от кофту. І якої би штанішки то мені ще знайти. А штанішки одягати не буду, бо їй, правда, треба лосінки. Я одіну кофточку і шортик. Ну, її потихеньку вже будити, бо ще буду її годувати. Бо ні, не буду її годувати, потім її погодую, тепер вона не хоче, в принципі. Або да. Ми з нею чуть-чуть пройдемося на вуличку і будемо чуть-чуть там гуляти. Вже її буду потихеньку пробуджати. Вставай! Коротше, вона, я її вже, в принципі, будити, вона на дворі проснеться. А я ще знайду такі носочки, і вона на дворі все просипає. Що я її знайшла. Я хотіла її дуже сильно гарно, і я на її знайшла такий, можна сказати, персиковий. Завтра ми їдемо в Ужгород, з, ми йдемо з нашим попом отцем Богданом в Ужгород у храм Ужгородський, а після того в піцерію. І вона йде зі мною. Я візьму їй, може, якщо мені мама дозволить, переноску завтра. Ми возимо мою однокласницю Андріанку і Соньку. От. У неї ось така чисочка, я вже третій раз повну показую. Зараз дойму шапочку, я її буду зачісувати.
Ось і ось вона в мене тепер лише в памперсі. Я її буду перечісувати. В один хвостик її не хочу, я їй хочу попробувати косу заплести. Я їй одягаю кофточку. Вона мене ще спикає, просто вона в мене на дворі проснеться, бо я то знаю стопудово, бо вона все на дворі просипається. Ну, встає. Можна казати, і просипається, ну, ну в мене все дуже, все на дворі просипається. Або у неї буде потім день народження з Полінкою в листопаді. Полінка, то то в мене буде другий реборн, його буде звати Полінка, то в них буде по два місяці. Я знаю, їй треба другому Полінці треба виробити один місяць, але я зроблю так, що їм двом в один день буде один місяць, допустим. І все. Я вділа їй кофточку, вона така досить тепленька, але на вулиці досить чуть-чуть як холодно, то я їй даю шортик. Вона в мене лише може деколи співать. Так от. Деколи вона в мене може лише, допустим, може поспати. Так що вона, вона не встане. Якщо вона засне, то вона не встане. Ну і добре, хоча б нормально спить, а не істерики устраює. Не, не, хоча б, то слава Богу. Я їй дуже даю такі от штучки. Я їй все якісь знайду. Кстати, це мої носки, а я її роблю. Якось, не знаю. А ще її вбую. Если Хочешь танцевать, танцуй, танцуй. А если хочешь петь, то пой, танцуй. Улыбается не к лицу, кайфуй, кайфуй. Все получится, поверь, сам. Вероніка в мене нема, що дуже багато плаче, а ну досить так чуть-чуть плаче. Ну. Нема, що прямо так от сильно розривається або реве. А ну, у мене нормально, почне плакати. Я їй зачешу два хвостика, по чисто два хвостика. І спереді ще два хвостика. Господи, вже сім минут робить. Іде не шлох, ну це ж влог. Сьогодні її прадідко купить ягодку. Все. Надо соску, а я иду за її кросовочками. А ні, я їй просто зачешу два хвостика задні. Ні, спереді, а я йду за, за її спреєм для волосічка. Вона не плакала, ви мені кажіть, якщо. Пишіть в коментарях, що вона не плакала. Я не розумію, що в мене є хейтери, ну я навіть не знаю, що в мене є хер- хейтери, бо в мене сто шістдесят п'ять користувачів. Ну це все одно не так уж і много, ну нормально. Не так, як в Еміліка і в Мішелі по два. Може, в Мішелі більше, ну, а в мене сто.
шістдесят п'ять, уже може буде скоро двісті. Ну я вас дуже сильно прошу, підписуйтесь, бо все, я її вділа, вбула. Ідемо залітатись, дивіться. Кісада, ді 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 кісада, ді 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 ді. Я буду, може, йти з нею до Кузія чуть-чуть погулятки. Їнгангу їгу їгу ївача їнга. Я попрошу, може, її маточку. Коротше, щоб вона прийшла сьогодні до нас. Ну, як до такої солодкої дитинки не піти? До, точніше, до моєї, як такої. У неї від цього спрея. Ну, сиди, ти сиди, ти ж знаєш сидіти. О, видиш, знаєш. А ти соску виплюнула. Ну, або... Все, давай, сідай. Так, сідай. В неї досить густе волосечко. Тут є в мене дуже такі легенькі резинки, взагалі, дивіться, що можна пірвати, але я рвати не буду, бо більше таких у мене немає. Лише ці дві, але я їх, звісно, використовувати раз за разом не буду, бо я не така мама, що не маю резинок. Багато я маю, лише половина вже стоїть в сумці, бо я вже складувалась. Ось так от є легко. Ой, та що ж в тебе так рукавчики, блін. Тут? Ну куди ще й соску перевернула? Все, я їй буду, з нею буду йти до Кузія, а я, кстати, буду це все тепер знімати, як я буду йти до Кузія. Я попрошу маточку. Щоб, ну, попрошу, подзвоню зараз маточці і попрошу, щоб вона до мене підійш, пішла. Все? Так от. Все, будемо чекати маточку, якщо правда піде. Ну, почекайте. Зараз подзвоню і буде друга часть.